Урок математики. Записали число. Класна робота. Напишіть каліграфічне число, яке містить три сотні та шість десятків і вісім одиниць. Тисніть на паузу під час відео. Відповідь триста шістдесят вісім. Розпочнемо з цікавого завдання. Треба порівняти числа. Посерединці завдання номер два, просто номер два, і порівнюємо числа. Це не важко. Порівняли самостійно. Перевірте себе. Задачу розв'яжемо усно. У кіоску продали на двадцять чотири гривні календариків. По чотири гривні за кожен календарик. Журналів продали у два рази менше, ніж календариків, і отримали за них двадцять сім гривень. Яка ціна журналу? Дивимось, що ж у нас невідомо. Ми уважно читаємо ще раз умову задачі та її питання. Тисніть на паузу. Дивимось. Нам відома вартість календариків, усіх календариків. І сказано, що кожен календарик по чотири гривні. Тобто це вартість одного календарика. Дивіться, ціна одного чотири гривні, вартість всіх двадцять чотири, але невідомо, скільки цих календариків взагалі купили. Тобто в нас є повна вартість і є лише чотири, е, ціна за один. Але не сказано скільки. Згадуємо, що нам потрібно зробити. Дивимось далі. Нам відомо, що журналів продали у два рази менше, ніж календариків. Нам невідомо, скільки журналів продали, але сказано, що у два рази менше, ніж календариків. Далі, і сказано, сказано, що отримали за них двадцять сім гривень, тобто повна вартість всіх журналів двадцять сім гривень. Але ми не знаємо, скільки журналів. За них сказано тільки те, що їх у два рази менше, ніж календариків. І ключове питання, яке нам треба знайти, яка ціна журналу. Дивимось. Спробуємо вирішити. Дітки, тисніть на паузу та поміркуйте, що ж ми можемо знайти одразу.
Ось у нас відомо два значення. Чи можемо ми, знаючи повну вартість всіх календариків і знаючи вартість одного календарика, дізнатися, скільки тих календариків було? Звісно, для цього потрібно вартість повну та розділити на чотири, і ми узнаємо, скільки на двадцять чотири гривні купили цих календариків. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість календариків продали у кіоску. Тепер ми позбулися одного знака питання, тепер ось тут шість. Що ми далі можемо знайти? Так як ми вже знаємо кількість календариків, то ми можемо знайти кількість журналів. Та ось цю кількість журналів. Адже за неї сказано, що вона у два рази менше, ніж календариків. Дуже просто. У два рази менша. У поділити на два, тобто шість поділити на два дорівнює три. Три журнали продали у кіоску. Тепер ми позбулися наступного знака питання і знаємо кількість журналів у кіоску. Ми знаємо їхню кількість, це три, і знаємо повну вартість всіх журналів, яких купили. Тобто, щоб дізнатися, скільки коштував один, а це наше ключове питання, яка ціна журналу, нам потрібно поділити двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять гривень. Тобто, ось такий вираз можемо скласти, тобто дев'ять гривень ціна одного журналу. Завдання четверте. Знайди значення виразів. шістсот сімдесят плюс вісім, сто вісімдесят. Згадайте, як ми працювали із цими прикладами. Перевірте, будь ласка, себе. Далі, завдання п'яте. Нам треба зіставити вирази в кожному стовпчику. Давайте з вами подивимось. шість помножити на сім. Звичайний приклад із таблиці множення. Ми знаємо, скільки це буде. Це в нас буде сорок два. А далі, якщо ми шість заміняємо як шістдесят, що ми можемо зробити? Якщо ми, наприклад, не шістдесят, а шість десятків помножимо на сім, тобто шість на сім буде сорок два, але так як це в нас у десятках, то чотириста двадцять. сорок два десятки. Записали ці приклади. Згадайте наше міркування.
Знайшли значення цих виразів самостійно. Перевірте себе. Тобто, що нам потрібно запам'ятати? Ми множимо або ділимо кругле число на одноцифрове, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Перше, треба замінити кругле число десятками або сотнями. Далі множимо число десятків на одноцифрове число, одержуючи десятки. Результат записуємо в одиницях. Наприклад, двадцять помножити на чотири. Число двадцять ми замінюємо як два десятки. Ми ж можемо так записати? Два десятки, тобто вже, бачите, одноцифрове число настає. Два десятки і множимо все ще на чотири. два помножити на чотири буде вісім. Тобто вісім десятків. А вісім десятків – це вісімдесят. Дивіться, ми кругле число двадцять замінили десятками, два десятки. Далі помножили число десятків на одноцифрове число, ось два десятки на чотири. Одержали десятки, бачите, вісім десятків. А результат записали в одиницях, тобто вісімдесят. Те саме, наприклад, якщо двісті помножити на чотири. Дивіться, замінили кругле число сотнями, двісті – це дві сотні. Множимо число сотень на одноцифрове число, ось два сотні, дві сотні на чотири. Одержали сотні, вісім сотень, бачите? І далі записали результат в одиницях, тобто вісімсот. Те саме із діленням. Поглянули уважно. вісімдесят поділити на чотири. Ми замінили кругле число десятками. Далі ділили число десятків на одноцифрове число. вісім десятків поділити на чотири, подивіться. Одержали десятки, два десятки. Результат записали в одиницях двадцять. Так? Тобто, дивіться, ось в цій пам'ятці вам трішки більше розписують, як саме це робити. У прикладах, от якщо я зараз повернусь, ми з вами просто не записували два десятки. Ну, от дивіться, вісім, е, давайте візьмемо якесь таке число цікаве. вісім помножити на тридцять.
Або вісім помножити на три. Погляньте уважно. Ми зразу пишемо та відповідь. Ми просто не розписували перехід у десятки або у сотні. Це робилось усно. Ну, от, наприклад, вісім помножити вже не на тридцять, а на три десятки, так? Тобто ось уже у нас стає таке одноцифрове число три десятки. А вісім помножити на три буде скільки? двадцять чотири. І, відповідно, десятки, адже ми ось трієчка була десятками. двадцять чотири десятки – це двісті сорок. Так і записуємо. Згадайте ще раз оцю пам'ятку. Завдання таке. Записати у зошиті ось оцю рубрику «Наприклад». Тобто пишете двадцять помножити на чотири дорівнює два десятки і так далі. Всього цих прикладів чотири. Те саме про ділення із сотнями. вісімсот поділити на чотири. Всі бачать? Тобто замінюєте кругле число сотнями, це у нас вісім сотень. Ділите число сотень на одноцифрове число, бачите, вісім сотень, вісім ес поділити на чотири. Одержуємо сотні, отримали дві сотні, результат записали в одиницях. Дві сотні – це двісті. Записали в одиницях, дуже просто. Далі у нас є пам'ятка ділення круглого числа на кругле. Ну от, наприклад, якщо у нас є такий приклад шістдесят поділити на тридцять. Бачите, кругле число на кругле число. Здається, що дуже важко, але ми можемо замінити круглі числа десятками, ну або сотнями, зважаючи про що йдеться. У нас десятки, так? Тобто шістдесят – це у нас шість десятків, а тридцять – три десятки. І ми вже записуємо як шість десятків поділити на три десятки. А з одноцифровими числами ми вже можемо працювати, ми знаємо таблицю множення. шість поділити на три буде два. Дуже просто. У нас два. Ділю. Дивіться. Поділимо. Уже з сотнями. шістсот поділити на триста. Замінюємо шість сотень і три сотні. А шість поділити на три буде два. Відповідно, дві сотні. Тобто шістдесят поділити на тридцять буде, і шістсот поділити на тридцять, на триста. Уважно поглянули. Дуже просто. Завдання шосте. Розв'язати задачу потрібно, діти, самостійно. Це домашнє завдання. Давайте коротко пройдемось по цій задачі. За вісім годин роботи бульдозер витратив шістдесят чотири літри пального, а ескаватор за шість годин роботи витратив сорок два літри пального. Яка машина щогодини витрачає пального менше? Наскільки менше?
Так. У нас вже є короткий запис, це дуже просто. І дивимося уважно, що нам відомо. Нам від... Про що йдеться? Про ескаватор і бульдозер, та скільки вони пального витратили. Ось бульдозер, ескаватор. У нас зазвичай є ось продуктивність праці за годину, повністю кількість годин роботи і загальний виробіток за ці години. Ось сказано, що за вісім годин роботи бульдозер витратив шістдесят чотири літри пального. Ось бульдозер працював вісім годин і витратив шістдесят чотири літри пального за вісім годин. Але ми не знаємо, скільки він витратив за одну годину. Щоб дізнатися, нам потрібно з вами загальну кількість пального поділити на весь час роботи на вісім годин. І ми отримаємо тоді кількість пального за одну годину. Далі сказано, що ескаватор за шість годин роботи витратив сорок два літри пального. Ось. Але працював шість годин. А, і ми не знаємо, скільки він працював, скільки ескаватор витратив за одну годину пального. Ми знаємо тільки, що він працював шість годин і витратив сорок два за шість годин. А щоб дізнатися, скільки одну годину, нам треба що? Розділити цей загальний виробіток того пального на години, які працював, і отримаємо за одну годину. Ну а далі у нас іде основне питання, наскільки менше? Так? Тобто на у нас іде порівняння. Останній приклад, треба порівняти ось ці два значення, які дуже легко вже знайшли. Тобто записали ось цей короткий запис, посерединці розв'язання, далі приклади і обов'язково спробуйте скласти вираз, записуємо відповідь. Все, на цьому завдання закінчується. Будьте дуже уважні.